Ціль – повернути весь Крим, бо це є наша суверенна держава, наша суверенна територія, невід'ємна частина нашої держави. А Кримський мост на сьогодні ми говоримо не про якусь, не, не якийсь просто логістичний шлях, а шлях, який підпитує цю війну і годує амуніцією а, Кримський півострів, годує щоденно і мілітаризовує Кримський півострів. І тому для нас це зрозумілий ворожий об'єкт, який побудований поза законом і поза поваги до міжнародного права, поза міжнародне право і всі норми, відповідно. І тому для нас зрозуміла ця ціль і будь-яка ціль, яка несе війну, а не мир, ну, повинна бути.